Доброго дня! Я Левшенок Макар, учень 4 А класу Нерубайського академічного ліцею номер 2. Тема моєї роботи – кристали. Мета – дослідити процес вирощування кристалів квасців у домашніх умовах. Кристали відіграють важливу роль у житті людини. Їх використовують як прикрасу, елементи декору, науці та техніці. Кристал означає грецькою мовою лід або гірський кришталь. Кристали – це тверді речовини, що мають правильну геометричну форму та певну кількість граней. Всі кристали однієї речовини мають однакову форму, хоч можуть відрізнятися розміром. Кристали можуть бути утворені людиною в лабораторії чи природі. Крім того, що кристали дуже гарні, вони широко використовуються людьми у багатьох сферах діяльності. Ми щодня їмо кристали – цукор, сіль. Це також кристали. Особливе місце серед кристалів займають дорогоцінні камені, які з давніх часів повертають увагу людини. До дна вони навчилися вирощувати такі штучні кристали. Деякі живі організми виявляються справжніми фабриками кристалів. Корали, наприклад, утворюють цілі острови, складені з найдрібніших кристалів кальцію. Кристали бувають не лише природними, а й штучними, які вирощує людина у спеціальних лабораторіях. І тому кристали вже давно стали основою безлічі сучасних пристроїв. Тепер переходимо до практичної частини моєї роботи. Для цього нам потрібно дотримуватися техніки безпеки, одягти рукавички та використовувати спеціальний посуд. Починаємо. Для цього нам потрібно взяти стакан, в який налити 50 мл гарячої води. Туди додати вміст пакету та швидко, але обережно перемішати розчин до повного розчинення порошку декілька хвилин. Потім закрити кришкою та поставити в недоступне місце на 10-12 годин. Через 10 годин процес кристалізації завершиться і готові кристали можна викласти на паперовий рушник. Готові кристали можна перемістити в пробірку для власної колекції або зробити прикрасу.
Таким чином, після проведеної мною роботи я навчився вирощувати кристали в домашніх умовах. Мета моєї дослідницької роботи досягнута, гіпотеза підтвердилася. Кристали можна вирощувати в домашніх умовах, причому з мінімальними витратами. Своє дослідження мені б хотілося продовжити та створити свою власну колекцію кристалів. Дякую за увагу!